Якщо ви не можете собі створити святковий настрій,
Тоді ми йдемо до вас.
свято студії «Рожеві окуляри» і секрети писанкарства. Що таке вербна неділя? Що смачного спекти, аби великодній настрій вас не покидав? А що заспівати і послухати у великодній час? І, звичайно, куди піти, до кого приєднатися, кому допомогти.
У цей святковий час важливо бути з родиною та допомагати іншим.
Ми розкажемо, як у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.